Сідайте зручніше, панове. Ми хочемо так от до слова прикрасити будні вам сірі. Останній дзвоник для вас у ефірі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Життя дуже непередбачуване і вносить у нашу буденність свої корективи. Цей рік можна впевнено назвати роком незламності. Незважаючи на такі важкі випробування, ми показали усьому світу, хто такі українці, яка сильна і непереможна наша держава. Сьогодні цей нетрадиційний останній дзвоник покличе у невідому дорогу дванадцять наших дев'ятикласників. За нашою традицією, першим із вітальним словом звернеться директор Ставчанської гімназії Василь Миколайович Максимчук.
Школа це є життя багатопланове в школі, багатофункціональне, але одне із самих завдань – це підготовка дитини до життя, до дорослого життя. Ця підготовка розпочинається у школі, через гру, через навчальні заняття. Ми вчимося жити в колективі, вчимося жити в суспільстві. Це завдання надзвичайно складне, тим, що у кожної дитини шлях до розуміння життя свій, індивідуальний. Але зусиллями вчителів, батьків, дітей ми намагаємося робити так, щоб дитина, вийшовши із школи, була готова до життя і була готова до того, щоб жити по моральних законах, людських законах і по правових, державних законах. Ми вітаємо всіх дітей школи із ще одним роком у їхньому житті, у їх, ще одним роком їхнього зростання. Особливо вітаємо дев'ятикласників, вони стоять на порозі свідомого е, життя, на порозі самостійного життя. І побажаємо, щоб вони вписалися в це життя, щоб вони зайняли достойне місце в цьому житті і щоб ми у перспективі гордилися своїми випускниками. Вітаємо вас з святом, щастя, здоров'я вам і успіхів в житті.
Відлунали шкільні дзвінки, і наші дев'ятикласники залишають рідну школу, свій другий дім. Позаду залишилася протоптана стежина до шкільного порогу і до болю знайома мелодія дзвінка. Попереду незвідана даль. З хвилюванням і цікавістю вдивляються в цю далечінь випускники дев'ятого класу.
Летять роки, немов пташина зграя, пливуть роки потоком бурних рік, і мчать вони холодними вітрами, біжать мільйонами стежинок і доріг.
Як хочеться сказати: зупинись, постій хвилинку, не спіши в дорогу, а ти біжиш, пливеш і мчиш кудись, все далі від батьківського порогу.
З малят ми підлітками стали, тож розставатись нам пора. Ми ще недавно тут гуляли, стрибали посеред двора.
А від сьогодні це вже згадка, на все своя пора і час. І це гніздечко, рідна хатка, що зігрівала щиро нас.
Навчальний рік до фінішу добіг, от і усе, скінчилися уроки, і перед нами тисячі доріг, де самостійно здійснюємо ми кроки.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найпалкіші слова нині вам, рідним улюбленим учителям.
Бажаємо миру, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад і в роботі, і в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Школа – це всесвіт, у якому є два центри – вчитель і учень. Образ школи і образ вчителя починається з далекого першого класу. Перша вчителька для дев'ятикласників перетворила звичайну шкільну будівлю в особливий, гамірливий, бурхливий, але доброзичливий будинок, де з кожним роком одні розумнішали, інші мудрішали, і всі разом ставали ближчими один до одного.
Дорогі мої учні, ось і закінчилася ваша шкільна пора. Як учора я пригадую наше свято у початковій школі, свято останнього дзвоника, а сьогодні ви вже випускники, ви дев'ятикласники. За ці роки ви змужніли, набралися сил і з маленьких зворушливих пташенят перетворилися на справжніх птахів, які готові ось-ось розправити свої крила і вилетіти із нашого шкільного гнізда. Попереду у вас буде довга і цікава дорога. То я бажаю, нехай знання і уміння, які ви здобули у нашій школі, стануть міцним фундаментом у вашому житті. А люди, які були поруч з вами всі ці роки, залишаться назавжди в ваших серцях. Міцного вам здоров'я, мирного неба над головою, Божої опіки на кожному кроці та всього самого найкращого. Нехай вам щастить завжди і в усьому.
Класний керівник – це вірна підтримка і добра порада. Це людина, яка завжди поставиться до будь-якої проблеми з розумінням, завжди може підбадьорити і подарувати світлу надію.
Дорогі мої випускники, ви відкриваєте нову сторінку вашого життя, дорослого життя. Бажаю вам усім знайти власну стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими, чесними та порядними людьми. Бажаю вам Божого благословіння, щедрої долі, вірних друзів, оптимізму та невичерпної енергії. Щасти вам у всьому! Добру путь!
Де можна більше зачерпнуть любові, де взяти більше доброти, ніж в материнськім ніжнім слові, ніж з батька щедрої руки?
За нас, тату, не журися, на славу й честь благослови синів. Будь певний, батьку, весело всміхнися, ми ще повернем славу козаків.
Рідна мамо, найдорожча в світі, де б не був ти, що б ти не робив, та вона завжди твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Герої віддають за нас свої життя, за те, щоб жила Україна, щоб в нас квітуче було майбуття, щоб кожен пам'ятав, що він людина.
У це чудове, урочисте свято шлемо захисникам ми вдячності багато і хочемо, щоб продзвенів дзвінок, бо вже пройшов останній наш урок.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає.
Не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.